Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми поговоримо про таке. Ліндсі Ґрем та Дмітрій Мєдвєдєв влаштували перепалку в Твіттері, а Європа своїми дипломатичними каналами передала сигнал Україні, що варто таки повернути незалежність антикорупційним органам, інакше фінансування для нас буде перекрито. Про це все якраз і будемо з вами говорити, та лише з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, після вчорашніх заяв Трампа про скорочення е, цього ультимативного терміну для Російської Федерації з п'ятдесяти до десяти-дванадцяти днів, е, у росіян було декілька сценаріїв, як на це відреагувати. Перший сценарій – просто проігнорувати цю історію, але навряд чи це б зараз тут спрацювало, а могло б викликати тільки більше обурення, що ви не сприймаєте нас всерйоз, не реагуєте на наші такі серйозні ультиматуми. Другий сценарій, найбільш раціональний для них, полягав в тому, щоб ну, спробувати продемонструвати готовність до розмови, сказати: та слухайте, ми то і так, в принципі, тільки за. Ми то е, якби своїх цілей досягли вже плюс-мінус. Давайте ми за ці два тижні з вами домовимось про наступну якусь зустріч вже на лідері, на рівні лідерів держав, якась там колись відбудеться, але принаймні, поки ми зараз будемо домовлятись, ніяких санкцій, ніяких обмежень проти нас вводити не потрібно, щоб цим вбити клин між Сполученими Штатами і Європою, які вже домовились про спільну стратегію протистояння Російській Федерації. І третій сценарій – зробити так, як вони робили протягом останніх місяців, з одного боку, десь там так е- обережно, але натякати про те, що якщо от будуть ультиматуми, то це буде ескалація, і може бути пряме протистояння, війна, ядерка, все, все так страшно, не можна цього допустити. Ну і вони вирішили обрати саме цей третій варіант, бо вирішили, ну, працювало раніше, спрацює і зараз. Не врахували зміну обставин і дістали свою важку алкотерію, випустили великого і жахливого, ну просто жахливого, маленького і жахливого насправді, Дмитрія Мєдвєдєва, який зайшов в Твіттер, оцей американський антихристський проклятий Ілономасковський, і написав таке: Трамп грає в ультимативну гру з Росією, п'ятдесят днів чи десять, йому слід пам'ятати дві, дві речі. Перша, Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран, що б це не означало. І друга, кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни не між Росією і Україною, а з його власною країною. З Німеччиною, мабуть, бо Дональд Трамп же німець.
Кхем. Ну, але, швидше за все, на Сполучені Штати Америки, мабуть, натякає, так? Каже, не йдіть дорогою сонного Джо. І це хоч і досить така м'яка риторика, але все ж таки серйозний публічний натяк і погроза. І Трамп вже реагував на заяви Мєдвєдєва, і нічим хорошим тоді для росіян це не завершилось. Мєдвєдєв вже став для нього тригером. Він бачив його погрози там про передачу Ірану ядерної зброї від Росії. І це його сильно тоді розлютило. І він прямо сказав: надіньте намордник на свою собаку. І росіяни цього не зробили, і знову е, песика натравили на нього. Поки що він не відреагував на цю годину особисто, але направив відреагувати Ліндсі Грема, який репостнув цей допис Мєдвєдєва і сказав, що тим, хто у Росії, хто вважає, що президент Трамп несерйозно налаштований на зупинення цієї війни, ви та ваші клієнти незабаром там розчаруються, ви не праві, з дня на день буде щось серйозне. І повторюсь те, що я говорив вчора в попередньому відео, вперше я не налаштований настільки скептично, тому що в рамках оцієї торгівельної угоди зі Сполученими, е, Сполучених Штатів Америки з Європою, я думаю, закладений і безпековий компонент, і компонент спільної, е, спільного тиску санкційного і митного на Російську Федерацію. Я в цьому більш ніж переконаний, і як свідчать різні інсайдери, я дуже близький до істини. Росіяни заганяють себе в глухий кут, і це дуже добре, особливо на фоні того, що ми демонструємо готовність до будь-якого формату перемовини, що ми домовились з Туреччиною, і Туреччина дуже пушить це питання, активно його піднімає. Це тільки плюс зараз для нас. Побачимо, чи буде Росія змінювати свою риторику, але плюс-мінус нас зараз влаштують усі варіанти, чи то початок якихось прямих перемовин і принаймні припинення вогню, чи то дуже серйозний санкційний тиск на Росію та її партнерів, економічний удар по ним надзвичайно потужний, що змусить їх самих проситись на ці перемовини. І друга новина, яку я хотів би обговорити, це те, що Європейський Союз по своїм дипломатичним каналам попередив Київ про зупинку фінансування, якщо не відновити незалежність НАБУ і САП. Як ми знаємо, тридцять першого липня має відбутись голосування в Верховній Раді, де проголосують за новий президентський законопроект, який має виправити все те, що е, наробив цей сумнозвісний дванадцять чотириста чотирнадцять. І все має стати, ну, плюс-мінус е, на круги своя, всі мають бути щасливі, і українське суспільство має бути задоволене, що воно висловило свою думку, її почули, і можна видихати.
Авторитаризм скасовується, демократія застосовується, так? А, і європейські партнери мають бути задоволені тим, що Україна відновлює цей свій раціональний шлях. І влада також, ну, принаймні, має змогу зробити роботу над помилками. Для них це все малою кров'ю е, минеться, і вони, принаймні, краще зрозуміють реальний стан речей в країні і як робити точно не можна, що також дуже важливо. Але мене тривожать деякі е, інсайди, які я чую від е, там, середовища народних депутатів, що відбувається такий обзвон і розмови з приводу того, що ну, а що, що ви думаєте? Думаєте, ну, дивіться, президент подав, і цей, треба було проголосувати, але якщо ви не прийдете, якщо у вас там є якісь обставини, може, якщо ви там захворієте чи затримаєтесь, не прийдете і не проголосуєте, ну, вас ніхто за це сварити не буде. Тобто, якщо ви не проголосуєте, ну, просто давайте поміркуємо з вами. От хочете ви голосувати чи не хочете, ви все-таки ж незалежні парламентарі. І дивіться, якщо не проголосуєте, то вам за це нічого не буде, вас ніхто сварити не буде, вас ніхто не буде там відлучати від, від команди, від сім'ї. Оце ось все. І мені дуже не подобаються такі чутки. Знову ж таки, скажімо так, поки що це просто чутки, але чутки, чутки досить тривожні. Тому що, ну, дехто в команді радників, консультантів вважає, що вони можуть отак от провернути цей маневр, щоб типу зберегти обличчя, перекинути всю відповідальність на Верховну Раду, що от президент усвідомив, що неправильно, подав законопроект, а ця клята Верховна Рада взяла і провалила голосування. Тепер не мітингуйте проти нас, мітингуйте проти них. Це все вони, паразити, провалили. Ми то тільки були за, а от вони отаку ось е, дурню впороли. Що ж, що ж поробиш? Що поробиш? Ну, ідіть під Верховну Раду, тепер з ними з'ясовуєте е, справи, ми тут ні до чого. Але, любі друзі, як не спрацював попередній план, який не міг таким чином спрацювати взагалі так, як він був реалізований, просто не міг. Ну, я не знаю, ну, просто всі адекватні люди, з якими я говорив, ну, ніхто не бачив перспектив реалізації такого плану таким чином. Це можна було б зробити правильно, але, мабуть, добре, що вони так не зробили. Та разом з тим, якщо зараз провернути таку історію, це не спрацює, це призведе тільки до глибшої кризи і напруженості як всередині країни, так і з нашими партнерами. На це не поведуться ні люди в Україні, ні тим більше наші партнери. І реакція буде дійсно жорсткою, і те, що такі сигнали прямі подаються, ну треба їх почути. Якщо не почули першого разу, коли дзвонили і просили, не підписуйте, будь ласка, це буде дуже погано. Зараз знову повторюють, не треба намагатись щось там вигадувати, якийсь велосипед. Я дуже сильно сподіваюся, що президент все ж таки е, цих людей не послухає, вони його не переконають, спробувати таку історію реалізувати, і нардепи не захочуть собі підписувати е, електоральний вирок, все-таки зберуться і проголосують. Я дуже-дуже сильно на це сподіваюся, що ці всі чутки, які десь там, залишаться тільки чутками. І все ж таки зроблять єдино вірним, е, підуть єдино вірним шляхом, просто виправлять свої помилки, створені самі собі проблеми, і будемо рухатись далі, тому що у нас війна триває, нам потрібно концентруватись на протистоянні з нашим зовнішнім ворогом, з Росією. А такі речі тільки все ускладнюють і погіршують, нас ослаблюють. Не треба так. Прошу, будь ласка, не треба. А вас, друзі, прошу поставити вподобайку, якщо ви відео додивились до цього моменту. Якщо на канал ще не підписані, то підписуйтесь, звісно ж. А якщо підписані, то ставте дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. А якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте, щоб незалежна політична аналітика в Україні існувала і, можливо, навіть в перспективі квітнула, то можете стати спонсорами цього каналу на Ютубі або за реквізитами в описі до цього відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я все значно більш оперативно оглядаю, коментую, реагую, меми цікаві іноді публікую. Посилання також в описі до відео знайдете. А поки не прощаємось.